Кажуть, що ідеалу не існує, але це, мабуть, кажуть ті, хто не бачив цю Audi A п'ять S-Line.
Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wrist watch, ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls.
Авто в чудовому стані, майже вся в заводському фарбуванні. Кузов S-Line – це спортивні акценти, агресивні лінії й вигляд, від якого важко відірвати очі. Синій металік, який грає на сонці глибокими відтінками і виглядає преміально. Під капотом два і нуль T F S I сто вісімдесят п'ять кіловат, що означає, що машина їде дуже жваво. Автоматична коробка передач Z F вісім – це восьмиступеневий гідротрансформатор, який дуже рідкісний на даній моделі. Напис Quattro на цій машині означає максимальну керованість та стабільність у будь-яких умовах. Вдосконалений вихлоп, глибший та приємніший звук, який додає характеру. Шкіряний салон кольору молочного шоколаду. Клімат-контроль і круїз-контроль для комфорту у будь-якій поїздці. Підігрів сидінь та дзеркал, щоб холодні ранки не псували настрій. Чорна стеля в спортивному стилі. Передні сидіння з електроприводом, підігрівом та боковою підтримкою. В комплектацію входять датчики світла та дощу, шикарна мультимедіа з блютусом та навігацією, двозонний клімат-контроль, мультикермо, камера заднього огляду, парктроніки та дзеркало заднього виду з автозатемненням. Щойно проведено велике обслуговування, замінено ланцюг Г Р М, помпу, свічки та котушки запалювання, масло та гальмівні колодки. Це авто готове до експлуатації без жодних додаткових вкладень. Якщо зацікавив даний автомобіль, записуйся на огляд та тест-драйв компанію «AUTOFORMULA». Контакти в описі.